Щодо Китаю, на жаль, я, чесно кажучи, ми, знаєте так, не те щоб здивовані, але дійсно не хотілося бачити відповідні факти, які ми бачили, які я бачив. Тому що все ж таки була у мене розмова з китайським лідером під час цієї війни, і ну, я ставив пряме запитання щодо зброї. Він мені дав слово, що зброю продавати і відправляти в Росію не буде. Але, на жаль, ми бачимо зараз іншу інформацію. В будь-якому випадку у нас вже є факти про цю роботу Китаю і Росії на посилення їх обороноздатності. І це погані факти. Історія, коли на цих ринках є продукція Китаю і русські купили, або інша країна і потім передала. Так, але там на таких ринках є зброя інших країн. А інша справа, коли це не просто якась контрабанда тощо, коли ми бачимо цей факт, факт співробітництва в цьому напрямку цих двох країн.